У Житомирі планують підвищити вартість проїзду у громадському транспорті. Про це йдеться у проєкті рішення міськвиконкому, який оприлюднили на сайті Житомирської міської ради п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місцева жителька Таміла говорить, враховуючи заробітну плату житомирян, підняття цін на проїзд є недоречним.
Не кожен може собі дозволити е, платити більше за проїзд. Тому, е, наприклад, якщо це готівковий розрахунок, то це п'ятнадцять гривень, а безготівковий тринадцять. Тому я думаю, що це е, забагато для... А буде аж двадцять. Тому я вважаю, що це забагато для житомирян, для рівня нашого міста.
То ціна на паливо росте, ціна на якісь деталі, щоб замінити, щоб старе змінити. І, звісно, буде рости сама ціна за проїзд, щоб за щось це купляти, купувати.
Аркадій Савіцький, приватний перевізник, каже, підняття цін на проїзд пов'язане із зростанням цін на пальне та податками.
Ми ж податки платимо зараз, у нас же ж, щоб була е, критичність, ми мусимо такі податки були, і воно це все завісить, запчасті, масла, все в куті, резина, все ж воно піднялось топливо, все воно автоматом піднялось. Ми не витягнемо просто, якщо ми не, не піднімуть, ми просто не, ми скільки можемо, стільки тянемо, щоб його не піднімати. Ми його ніколи не стараємось піднімати, тому що ми зрозуміємо, які зарплати, які пенсії.
Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови, розповів, що вартість проїзду в електротранспорті зросте на дві гривні, десять гривень під час оплати транспортною карткою і дванадцять – банківською.
В автобусних маршрутах у нас зараз тринадцять і чотирнадцять гривень, це тринадцять транспортна карточка, чотирнадцять банківською. Планується змінити до п'ятнадцяти гривень. Пільгові категорії громадян та учні, які користуються пільговим проїздом, залишаються без змін. Проїзні на сьогоднішній день, які працюють в електротранспорті, залишаються незмінними. Тариф на проїзд по безлімітним проїзним місячним залишається без змін.
За словами Олександра Шевчука, виконком ще не ухвалив рішення щодо збільшення вартості проїзду в громадському транспорті Житомира.
В подальшому виконком повинен зібратися, поставити порядок денний, прийняти і після того визначитися з датою. Ми отримували вже на протязі останніх півроку це звернення приватних перевізників і нашого комунального підприємства, що за е, цей час е, виросло і акциз на пальне, е, тобто зросло пальне, е, зросла, зросла електроенергія, е, мінімальна заробітна плата та інші фактори, які повпливали на сьогоднішній день на здорожчання собівартості самої послуги перевезення пасажирів.
Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.